Спаси Господи всіх за молитву. Особо поздравляю причасників. Напоминаю, Господь сам предупредив усіх людей: хто буде їсти тіло моє, буде пити мою кров, причащатися під видом хліба і вина, буде мати в собі повноту життя. А хто не буде причащатися, буде мати проблему. Вроді зовнішньо все готово є, а щастя не буває, а напасті продовжаються. Ми вручаємося в руки волі Божої. А потому, хто причастився, то має особливе право просити: Господи, виконай мої просьби, які би не були самі сложні. Особливо тепер молимося за путешествуючих, за людей у Європі, за котрими не є контроля, не є у нас ніякої служби, котра би казала, де тут ті люди тепер у Європі. Ніхто не знає. Живі, живі, а хто помер, ми навіть і контролювати не можемо. Господи, їх помилуй, а воїнів наших, а особливо на передовій. Господи, помилуй їх, наших воїнів. Господи, одведи ту сліпу кулю, одведи ту якусь там розривну частину від наших, убережи їх, верни наших воїнів здоровими домів. Боже, помилуй усіх і всіх, хто потребує нашої помочі, а також молимося за тих, хто, порушуючи України закони, деколи додіває нас. Ми молимося, священники, це особлива частина суспільства, котра возносить свої молитви за країну, за державу, за наших воїнів, за переселених. Ведь власть і воїнство – то два слова, котрі не сходять із уст священника у час літургії. І ще молимося, починається літургія за владу, за воїнство. Чому? Бо влада, просимо, аби не наробила біди, аби щось не наробила, не туди пішла. А воїнство, щоб було постійно на висоті, і щоб ангел Божий кожного воїна оберігав. Ну, а нас? Нас теж треба оберігати, бо ми в цьому світі ходимо повно аварій, повно біди, напасті, болезні всякі літають. <clears throat> Господи, убережи наших людей, а навчи наших людей хоча б 5-7, а можливо і 10, і 15 раз у рік причащатися, щоб бути повноцінними християнами, бо нині не обов'язково йти прямо зразу в монастир. Можна змінити квартирку свою, перемінити на монашеську келію, де татко главний, мамка веде з дітьми відповідну роботу, а діточки слухаються, совершають молитву, живуть одною сім'єю і особливо стиснено, не дозволяє собі ніякі вольності, бо всім нині тяжко. І ви несіть благословення в свої дома, мир вам і радость, і силу від Господа в час причащення, а хто й не причащався, но був з нами на літургії, Божі благословення да почивають і на вас. І з Богом святим!